Приємної пори дня всім глядачам Виноградівського телебачення бажає творчий колектив та я, Вікторія Кормош. Ви дивитесь програму «Події тижня» і сьогодні в ефірі. Закарпатський музичний мистецький танцювальний фестиваль якраз проходить на теренах Виноградівського району, а саме в селі Пийтерфолво. 12 липня у славнозвісній Ужгородській корчмі Деца у нотаря відбувся четвертий за рахунком фестиваль гумору «Карпатський словоблуд». 16 липня горіла територія Виноградівського замку. Хмари диму над Канковом було видно навіть з центру міста. Там розпочалися очисні роботи. Також 16 липня у міському будинку культури з професійним святом вітали всіх бухгалтерів району. Закарпатський музичний мистецький танцювальний фестиваль якраз проходить на теренах Виноградівського району, а саме в селі Пийтерфолво. Вчора на відкритті фесту побувала і наша знімальна група. Цей молодіжний музичний фестиваль вже став традиційним. За 7 років свого існування він зміг завоювати прихильність не тільки закарпатців, а й молодих людей з Угорщини та Румунії, котрі щороку приїздять до Пийтерфолву за чудовими враженнями та якісною музикою.
Я очень рад этому дню, что мы наконец-то без дождя. И думаю, что до конца этого фестиваля тоже будет такая красивая погода, и люди могут спокойно отдохнуть вместе с нами.
Розкажіть трошки ще про зірок. Хто ще буде, от крім вами названих, на кого можна прийти подивитися?
В принципе, можно каждый, я предлагаю, в принципе, каждый день прийти, потому что у нас собраны такие артисты, что, допустим, сегодня в четверг будет Дреди Ждорис, Козмикс, живой звук, и Поток Йотола, это очень знаменитый венгерский исполнитель. И также в пятницу мы подобрали программу, то есть постоянно подбираем программы в таком виде, чтобы для каждого зрителя, то есть не только так, что молодежная или дискотечная, клубной музыки, а чтобы были разные.
Жоден фестиваль і жоден захід на Закарпатті не відбувається без підтримки. От розкажіть, будь ласка, хто вас підтримує, ваш фестиваль?
Ну, нашим главным спонсором является консервный завод в Петрове «Дядя Ваня». И мы благодарны нашим депутатам из Верховной Рады Бушко Ивану Ивановичу и Гойдошу Иштвану Ференцовичу, которые, ну, они постоянно наш фестиваль, не Только теперь, как они стали депутатами Верховной Рады, они 7 лет подряд наш фестиваль поддерживают. Я очень благодарен за это им.
Організація достойного відпочинку для своїх гостів – запорука успіху цього фестивалю. Окрім вечірніх концертів та дискотек, на гостів чекає і активний відпочинок у денну пору. Різноманітні атракціони та розваги для дітей та дорослих розташовані на території стадіону. Для бажаючих не відлучатися з фестивалю функціонує наметове містечко. Вже традиційно на фестиваль запрошують багато зірок першого ешелону. Окрім того, показати свої таланти можуть і місцеві виконавці. А вчора відбулося ще й урочисте відкриття фестивалю.
Я радий вітати вас сьогодні на цьому чудовому молодіжному фесті, який вже черговий рік підряд проводиться тут, у чудовому закарпатському селі Пейтерфолво. Багато молоді не тільки з Закарпаття, а також з різних куточків України і з-за кордону присутні тут. Сподіваюся, що організатори, які організували цей фестиваль, дійсно зроблять так, що ви не будете тут скучати, знайдете собі нових друзів і якісно проведете ці 3 дні.
Словом, цими вихідними у Пейтерфолво буде людно і весело. Все це завдяки Закарпатському музичному мистецькому танцювальному фестивалю КККТФ 2013. 12 липня у славнозвісній Ужгородській корчмі Деца у Нотаря відбувся четвертий за рахунком фестиваль гумору «Карпатський словоблуд». У ньому взяли участь представники Свалявщини, Іршавщини, Тячівщини, а Виноградово представляв королівчанин Михайло Чухран. Музичну частину фестивальної програми забезпечили ужгородський гурт «Ватага» та зовсім екзотична група «Black Stars». Її чорняві учасники прибули на Закарпаття із Конго та Камеруну. Порадував слухачів сольним виступом заслужений артист України Олександр Садварі, талановитий співак з чудовими вокальними даними. Читав свої дотепні афоризми без 5 хвилин лауреат Шевченківської премії з Мукачева Мирослав Дочинець. А пізно опівночі веселив публіку Василь Мельникович із Франківщини. Гуцул-хуліган, як він себе називає, виконавець перчених коломийок. Відкрив фестиваль господар корчми Павло Чучка, який, власне, й приурочив дату проведення свята гумору на День Петра Павла, тобто день своїх іменин. А далі програму вів креативний конферансьє із Рахівщини Ігор Іваничук. Буквально всі присутні, а їх зібралося понад 4 сотні, веселилися від душі до 3-ї години ранку.
16 липня у міському будинку культури із професійним святом вітали всіх бухгалтерів району. Чимало представниць цієї нелегкої професії зібралося в святковому залі для того, щоб отримати привітання. Побувала на святкуванні і наша знімальна група. Вже не вперше, але й не так давно в нашому районі урочисто вітають бухгалтерів представники влади. Зі сцени слова вітань лунали з вуст виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Михайла Русанюка, начальника управління Державної казначейної служби Світлани Лакатош, начальника Державної податкової інспекції в Виноградівському районі Романа Жабака.
І ще у 15 столітті у Венеції Лука Пачолі видав першу книгу. Йшлося в ній про подвійний запис. З того часу бухгалтера перестали спати. Я би хотів від працівників нашої податкової інспекції привітати вас з цим прекрасним святом, щоб завжди ви спали, щоб у вас було здоров'я, щастя, була у вас розсудливість і впевненість у прийнятті нелегких рішень як між керівником, так і між державою.
Стаж навіть не хочу і казати, що скільки років, дуже багато. Скоро-скоро ювілей. 47.
От скажіть, будь ласка, чи багато підприємств ви змінили, працюючи бухгалтером?
Я після закінчення школи була на роботу, прийшла в промкомбінат тоді. Там був директором Розентал Герман Зельманович. Я проробила 28 років на промкомбінаті, але коли утворилася фірма «Сандерс Виноградів», директор перейшов туди, значить, я теж туди прийшла і там вже роблю вже 19 років.
Окрім вітальних слів, виступаючі вручали й грамоти від РДА та ДПІ. Чимало бухгалтерів були відзначені грамотами за сумлінну працю, адже щоденно та копітко ці милі жінки наводять лад у важливих документах. Вони товаришують із цифрами та співпрацюють із різними державними установами.
Зараз дуже хороша традиція в районі складається, позаяк уже другий рік, завдячуючи керівництву районної державної адміністрації, проводиться святкування День бухгалтера. Ну, як відомо, дата свята бухгалтера вибрана не випадково, тому що в 1999 році вступив в силу закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, яка постановою, указом президента постановила відзначати День бухгалтера 16 липня.
Ну і в нашому районі, як я вже наголошувала, гарна традиція, тому ну і хочеться побажати всім бухгалтерам щастя, здоров'я, терпіння.
Своєрідним подарунком для всіх став концерт. Виступи вокалістів Тетяни Гудачок, Юліанни та Юрія Оросів, а також танцювального колективу будинку культури села Підвиноградів неабияк потішили всіх присутніх. Мало кому відомо, але сьогодні на території Виноградівської військової частини розміщений престижний батальйон «Тиса». Батальйон «Тиса» був створений 1 жовтня 1999 року відповідно до директиви міністра оборони України. Одним із завдань батальйону, відповідно до ситуації застосування Збройних сил України, є надання допомоги органам державної влади і населенню у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Із 2002 року батальйон «Тиса», що дислокується у Виноградові, бере участь у престижних багатонаціональних навчаннях. Сьогодні Виноградів ТВ спільно із військовим батальйоном засновує пізнавальний патріотичний проект «Захисник вітчизни». У ньому ми розповідатимемо глядачам про життєдіяльність військової частини, котра є гордістю Виноградівщини.
В Збройних силах України в цьому році буде здійснений останній призов військовослужбовців строкової служби. Починаючи з 2014 року до лав Збройних сил України військовослужбовці строкової служби призиватися не будуть. З 2014 року в армії тільки будуть служити військовослужбовці контрактної служби. В цьому році проводиться експериментальний метод навчання. Визначаються підрозділи в частині, які на протязі півроку займаються чисто бойовою підготовкою. Вони не ходять в наряди, не залучаються до різних виконання заходів, а чисто займаються бойовою підготовкою. Таку бойову підготовку в нашій частині пройшла інженерно-саперна рота, яка на кінець серпня, початок вересня місяця буде, з якою на початок серпня-вересня місяця будуть проводитися тактичні навчання. Ми на даний час вводимо програму, рубрику «Захисник вітчизни». Ця програма создається для того, щоб підняти патріотизм наших військовослужбовців, розповісти побільше, що робиться в Збройних силах, в частинах, і виховувати наше молоде покоління, щоб воно йшло в армію служити не для того, щоб тільки йому потрібен був військовий квиток, а для того, щоб це був престиж для нього, що він служить в Збройних силах України.
Отже, незабаром на екранах чекайте передачу «Захисник вітчизни» на Виноградів ТВ. 16 липня горіла територія Виноградівського замку. Хмари диму над Канковом було видно навіть з центру міста. Як стало відомо, на зарослій чагарниками національній пам'ятці архітектури і візитівці Виноградова розпочалися очисні роботи.
На прохання нардепа Івана Бушка за очистку Канкова взялися півсотня працівників Виноградівського держлісгоспу. З мотокосами, тримерами та іншим спецобладнанням бригади лісівників зранку і до обіду нищили чагарники по всій прилеглій до руїн замку і каплиці території. Крім того, після десятків років забуття з-під очищених кущів і бур'яну стало видно останки церкви, яка знаходилася за кількадесят метрів вище Канкова.
Вже ту частину південну не можна було обійти, зараз її вичистили, буде практично обход по кругу всіх стін замку. Також важливим є фактор той, що церква, яка була збудована, її руїни залишилися, повністю заросли, за останні 10 років їх ніхто не бачив. Це також важливо, зараз її очистити, підготовити площадку. Зараз, тому що готується проєктна документація, відповідно, щоб побачити, як готувати проєкт на наступний рік для того, щоб реанімувати капличку. Рано чи пізно міська рада піде на то і створить комунальне підприємство, яке буде займатися цим замком. Тому що так хаотично, періодично у нас як виходить, раз у 3 роки за чиїсь ініціативи, далі воно заростає. Зараз це все повинні обробити хімікатами, які практично вб'ють цю всю кореневу систему, не дадуть їй можливості розвиватися. Це досить важливо, тому що його скошують, воно на слідуючий рік виростає.
Інформація про проведення суботників на Виноградівському замку дійсно періодично з'являлася у ЗМІ, проте такі очистки мали несистемний та нетривалий ефект. Також, говорячи про наведення порядку на Канкові, доведеться піднімати і болюче питання несанкціонованих житлових забудов та виділення земельних ділянок на охоронній території національної пам'ятки архітектури.
Підходить до завершення перше коло районної футбольної першості. Центральним матчем туру безсумнівно була зустріч фанчиківських та підвиноградівських команд, які всерйоз претендують на найвищі нагороди чемпіонату. У напруженій спортивній боротьбі перемогли господарі 3-2.
З таким же рахунком, але на виїзді 2-3, королівські залізничники перемогли Вербовецьку «Дружбу». Один із лідерів ФК «Болаш» у домашній грі в Вилоці здобув більш ніж переконливу перемогу над шаланками 9-0. Також 9 м'ячів, але в іншій комбінації побачили уболівальники у Великій Паладі, яка приймала Чепу і програла 3-6. Результативною видалася гра у Веряці, де місцева «Скала» вкотре програла, на цей раз гостям із Дротинців 1-5. Новосільська «Тиса» покращила турнірне становище, подолавши у бойовій грі гостей із Великих Ком'ят 2-1. ФК «Неветленфолу» здолав удома амбіційну Онівську «Зірку» 3-0. Отже, Фанчиково завершило перше коло із 30 очками, а решта команд зіграють ще по одній грі, і становище лідерів може змінитися. Минулої неділі угорська спільнота краю зібралася на межі Тисобикині та Вилка біля підніжжя пам'ятника Турул із нагоди 310-ї річниці початку визвольної війни під проводом князя Ференца Ракоці. Гостей та присутніх вітав голова райорганізації КМКС Йосип Борто. З промовою виступив мер міста Ньїредьгаза, віце-президент Комісії національної єдності уряду Ференц Ковач, директор управління з питань національної політики адміністрації президента Угорщини Гроф Янош Гашпар зачитав вітання голови держави Яноша Адера. На заході виступили голова товариства підкарпатських русинів Владислав Лицович та голова обласної організації КМКС Міклош Ковач. Після урочистого покладання квітів до підніжжя пам'ятника Турул учасники заходу автобусами вирушили до села Питерфолво, де у сільському лунопарку вдруге розпочався Куруцфест, започаткований громадською організацією «Прокультура Субкарпатіка». 13 та 14 липня в Ужгороді та Сваляві проходив 12-й світовий конгрес русинів, руснаків та лемків. У ньому взяли участь близько 150 делегацій та гостей з Чехії, Польщі, Словаччини, Угорщини, Сербії, Хорватії, Румунії, України та США. Більше про роботу конгресу дізнаємося із розмови з виноградівським русином Миколою Старостою.
Конгрес — це об'єднання русинських організацій дев'яти країн, які, між іншим, у восьми з цих країн, де русини визнані, вони є національною меншиною. В Україні у нас поки що такого немає. І ціль основна — це збереження культури, збереження традицій. Хочу так <laughs> підчеркнути, що Світовий конгрес не є політичною організацією, якихось політичних заяв він не робить. Основною ціллю його є, кажу ще раз, об'єднання русин усього світу і збереження культури, традицій, ну, нашого народу.
Така десь... Як це у формі відбувалося? Тобто зібралися там 70 чи скільки чоловік, і вони
зберігали традиції. Делегацію, да. Ну ні, діло в тому, що кожна держава дає отчёт определённый за пророблену роботу за 2 роки. Попередній конгрес відбувся в Угорщині. Слідуючий, наперед забігаю, бо відбудеться в Румунії, і кожна країна от дає те, що вона проробила, плюс створюються комітети там по історії, по культурі. Ці комітети теж збираються потім і десь узгоджують свої дії. В чому ще далі воно заключається? Заключається в тому, що, припустимо, от, є обмін делегацій, припустимо, проходить якийсь фестиваль в Польщі. От, запрошуються представники з інших держав русинів, і вони участвують у тих культурних міроприємствах в тій чи іншій державі.
Повну версію інтерв'ю з Миколою Старостою про те, що відбувалося на 12-му світовому конгресі русинів, дивіться в суботньому ефірі ТРК «Виноградів ТВ». Ну що ж, це були всі головні події тижня, що минув. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Не хворійте і гарних вам новин.